Привіт, мої малята! Я дуже рада, що ви сьогодні приєдналися до мене і моєї казки йоги. Я пані Оксана. Я дуже рада, що ви зі мною. Сьогодні казочка буде в нас про метелика, який шукав гармонію. А щоб казочка нам здалася теплішою, веселішою, ми візьмемо мішечок свій всього потроху. Від сонечка ми візьмемо тепла і в мішечок покладемо. Від веселки радощів, щоб нам було веселіше. І казочка наша починається. Любите казочки? Так, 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 так. Ні, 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 ні. Не знаєте? Не знаємо, не знаємо, не знаємо. Але бачу, що ви все-таки полюбляєте казки. Так, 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 так. У барвистому садочку жив метелик на ім'я Ару. І він літав по садочку, між квітів, грався з промінчиками сонця, танцював у повітрі, але одного разу він помітив та відчув, що його крила були дуже незграбними і йому було важко літати. Метелик злякався і запитав у мудрої бджоли, що ж таке? І бджола відповіла, що тобі треба знайти рівновагу і спокій. А саме я тебе навчу йога позам, і ти зрозумієш, що тобі стане і відчуєш легше і спокійно. Спершу він сів на листочок, розкрив свої крила і виконав позу метелика. І він відчув, як його крила стали сильнішими. Сядемо зручніше, ніжки з'єднаємо, спинку вирівняємо і повільними рухами виконаємо позу метелика. Потім він піднявся на гілочку дерева і виконав позу дерева. Станемо на дві ніжки.
Ніжку піднімемо вище, долоньки з'єдналися, і метелик відчув, як його крила стали гнучкішими. Далі метелик розкинув крила, виконав нахил вперед ніжкою і нахилився як можна далі. Це поза воїн, що допомогло йому розслабити спину. Виконуючи ці вправи, метелик Ару відчував, як його тіло наповнюється легкістю, а серце радістю. І він танцював ще гарніше. Він знову міг вільно літати, а танець був самим гармонійнішим. З того часу метелик Ару навчав інших метеликів виконувати йога пози. І якщо ти, мій любий друже, десь втомився, глибоко вдихніть, повільно видихайте та виконуйте йога пози. Я дуже рада, що ви сьогодні були, малюки, зі мною. Сподобалась казочка? Так, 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 так. Тоді до нових зустрічей!